До слова запрошую ще одного нашого незмінного учасника бандерівських читань, нашого побратима і партнера бандерівських читань вже не один рік, друга Михайла Головка, голову Тернопільської обласної ради, кандидата економічних наук. Друже Михайле, тобі слово.
Слава Україні, друзі. Ну, спершу всім хочу висловити слово вдячності, хто завітав. Перше, дякую Юрку Сиротюку, нашому організатору бандерівських читань. Сьогодні це 10-ті ювілейні. Дійсно, 10 років тому назад Україна напередодні Революції Гідності, сама проголошення бандерівських читань, це було виклик тій системі, тій завойованій Україні, яка була на той час повністю під Московією, московитами і їхніми політичними силами, комуністами і партією регіонів. Тоді почалася Революція Гідності, і, зрозуміло, одне із гасел Бандери, яке було присутнє на Майдані, яке потім це гасло вже стало не тільки загальнонаціональне, а всесвітньо відомим. Слава Україні, коли ти скажеш, а тобі у відповідь мільйони відповідять героям слава. Ми це зробили. І ця боротьба, яка розпочалася тоді, 10 років тому назад, і там це вже 9-та річниця подій на Майдані, вона триває до сьогодні. Це повноцінна масштабна, повномасштабна війна, яка охопила всі сфери нашого життя. І хтось думав, що це його мине, але цього не сталося. Тобто ми маємо через це пройти честю, гідністю і нашою перемогою. Великою перемогою, яка просто відкриє нові горизонти, нові перспективи для нашої нації. Я категорично не згідний є те, що війна народила нашу націю. Ні, війна просто нас загартувала, війна нас кристалізувала, вона нас стимулювала до нового поштовху. Але нація, яка формувалася впродовж навіть тих останніх десятиліть, нація, яка формувалася впродовж тих століть, яка не завершувала свою боротьбу, яка боролася, боролася до одної мети – мати власну самостійну українську державу. Це і сьогодні ми з вами теж відстоїмо, щоб зберегти її кордони, цілісність, суверенітет, а саме основне – наповнити її українським змістом, тим змістом, яким наші ідеологи нам передбачали, які заповідали. І це те, що ми намагаємося зараз вкласти в життя нашої країни. Тому ідеї Бандери перемагають. І як би хто цьому не противився, як би хто це не заперечував, чи це представники влади не хотіли помічати Бандеру, не хотіли б його визнавати героєм, так, повертати йому статус. Але суспільство це визнає, суспільство його сприймає, суспільство називає все. Коктейлі, Бандеру смузі, автомобілі, Бандеру автомобілі, нація бандерівців. Тому це вже невідворотній процес перемоги ідеї Бандери, які все те, що зв'язує з самостійністю, незалежністю, з ідентичністю, прирівнюють до нього, до цього ідеолога, який підняв Україну.
Тому 1 січня цьому році я запропонував і зареєстрував петицію на сайті президента, щоб 1 січня це було національним святом в честь дня народження великого провідника, лідера Організації українських націоналістів Степана Бандери. Тому закликаю вас доєднуватися, проголосувати цю петицію і тиснути на владу, і вимагати, що так, ми його не цураємося, ми його не здамо. Хто би нам що не розказував, навіть наші партнери з Європи чи Заходу, якщо їм не подобається Бандера, це є наш герой. І ми визначаємо, хто для нас є герої і на яких прикладах ми будемо виховувати наших дітей.